У нас буває так, що ми там 10-15 людей евакуюємо, і стільки ж, а то і більше там нових приїжджає. Тобто навантаження на один робочий день – це там 30, там 20-30 пацієнтів. Доброго ранку. Де контроль?
Контроль.
Все супер. Супер.
Хворий надійшов 27 травня з діагнозом мінно-вибухова травма, множинні вогнепальні осколкові сліпі поранення обох гомілок та стегон, лівого колінного суглоба з наявністю стороннього тіла в ділянці власне зв'язки голівка.
Це вчора? Якщо ми говоримо про хлопців, які потрапляють до нас по лінії, ну, по загальній лінії евакуації з нуля, з лінії зіткнення, основна травма, з якою вони до нас потрапляють, на жаль, це міновибухові травми. Кульових поранень в цій війні мінімум. Не можна ж, да, матюкатися. Да? Ну, ці наші погані сусіди, вони ж закидують там кабами і так далі, і так далі, да? Там певними фосфорними, до нас хлопці і після фосфорних там якісь пошкоджень, і хімічної зброї поступали, ну, взагалі в лікарню. До нас в основному були там протипіхотні міни, да? Тобто певний період, коли це були такі наступальні дії, там наші, да? Оці всі лепестки і так далі. Це там певний період, це було проблемою. Да? Зараз в основному це все, що там була арта, да? Зараз це там наслідки кабів, якісь там таке.
Моя бригада виконувала задачі на Курському напрямку, і там я і отримав поранення. Отримав поранення ще 15 лютого. Був довго на відновленні, потім проходив ВЛК, і у мене, після поранення був розрив меніску, то зараз я досі лікуюся вже після того поранення. Я намагався повернутися в стрій, але нога нормально ще поки що не працює, тобто мені пішли на зустріч, щоб доремонтувати мене вже, зробити нормально. Ми з хлопцями зайшли на мінне поле. Переходили на позиціях і потрапили на мінне поле. Був дуже рясний сніг такий, що ми не побачили і Коротше, там, ну, неможливо було в той спешці, в якої ми були, там, побачити, що там все затягнуто розтяжками, то есть, там без варіанту було. Ну, в такій ситуації там евакуація дуже, ну, це тяжко, ми лісом йдемо, то есть гелікоптер тобі ніхто туди не буде відсилати. Тобто ми потім там знайшли путі евакуації, вийшли десь ще, мабуть, кілометра полтора-два ми пройшли своїми силами там, і нас там вже підібрали, вже хлопці забрали на стабпункт. Я так думаю, що після вже от цього, що ми удалили этот розрив меніска, я думаю, що вже буде все добре. А лікуюся десь вже це 3 місяці. Ну, з лютого місяця, навіть більше навіть вже, скільки там. Повернувся в частину, там два тижні десь я побув в частині, повернувся назад вже опять лікуватися. Необхідна зараз опять реабілітація, 30 діб, мабуть, або скільки там дадуть лікарі, не знаю. Ну, повернувся, можливо, до дружини, там, з дітьми. Там. Це для нас єдине, мабуть, там, щастя в всьому от в процесі поранення, що головне, щоб не дуже важко, і ти от єдиний шанс маєш, щоб потрапити додому. Тому що відпустки, в принципі, це, ну, практично нереально. Моя відпустка була рік тому назад, офіційно. А я ще моряк. Я моряк, я ходил на танкерах больших, океаны, моря, вот это моє. Війна почалася, я повернувся сюди, тому що тут моя родина залишилась.
Це у нас такий сувенір. Нам її подарував наш колишній пацієнт, якого ми там лікували, відновлювали. І це він привіз, ну, таку тренувальну чушку без, ну, абсолютно безпечно, без тротилу, але яка от візуально абсолютно як справжня. Ну, вона і є справжня, просто тренувальна. О, це така бомба у нас є. Важка. Я не знаю, скільки вона важить, я думаю, більше 10 кілограмів, але це таке нагадування про те, що у нас, на жаль, є вороги, яких треба. Так що, якщо полізуть до нас, у нас теж є бімба, щоб ми їх по башки <laughs> дали. Хоч так. Не лупане, так хоч так дамо. Чопочка. Чоп. Чоп.
А що, він теж антистрес. У нас, коли приходять пацієнти, він зі всіми вітається такий, що періодично у нас, як це, канітерапія, так?
Каністерапія.
Так, так. Я взагалі думав це, йому пошити такий чепчик біленький, халатик і брати з собою на обходи такий, типу, лікар такий йде. В палати його ж не можна. Тут можна. Взагалі, мені персонально рішення про ампутацію дається дуже важко. Реальними показами до ампутації, особливо зараз і взагалі-то, абсолютними показами є нежиттєздатність там певної частини кінцівки. От коли вона вже загинули тканини, да, немає там більше певного часу кровообігу в ній, да, і тканини мертві, та шансів вже немає. Тоді ти робиш ампутацію і розумієш, що інших варіантів немає. Але бувають ситуації, коли треба давати шанс. Чим більше ти працюєш в екстремальній медицині, тим більше ти розумієш, що чудеса бувають. Чудеса бувають. І там, де кажеться, що там шансів немає, а людина хоп, і щось там виживає, там, одужує. А іноді навпаки, от думаєш, що от, та все ж окей, а людина от, то різне буває. Тому іноді шанс треба давати. Я бачив кінцівки, які після 12 годин якось, але там виживали. Там не повністю, але було таке. Що стосовно ампутації, якщо є хоч якийсь шанс врятувати або всю кінцівку, або хоча б максимальну частину її, ми намагаємося це робити. Але якщо шансів немає, на жаль, твоя задача тоді виконати ампутацію, але максимально якісно, щоб коли ти виконуєш ампутацію, ти маєш думати про що? Про майбутнє екзопротезування. І треба формувати культю таким чином, щоб потім людина могла цією культею користуватися адекватно.